Щороку, 28 жовтня, Україна відзначає День визволення від фашистських загарбників. Сьогодні ми шануємо українців, які боролися та перемогли нацизм у роки Другої світової війни. Дякуємо тим, хто своєю працею наближав розгром ворога та допомагав відбудувати Україну з руїн. В кожному місті цього дня вклоняються подвигу воїнів, що 80 років тому загинули в боях за звільнення України. Посадовці Прилуцької міської ради вшанували пам'ять героїв Другої світової війни, поклавши квіти до меморіалу. Ця трагедія не оминула жодної української родини. Проте з кожним роком очевидців тих подій стає все менше.
У наших Прилуках создана і працює спілка малолітніх узників лагерей. Це ті люди, які під час Другої світової війни були насильно вивезені в Німеччину на каторжні роботи. Спілка ця була організована в 1965 році. На сьогоднішній день знаходиться 10 чоловік, а було 165. Ми часто зустрічаємося 11 квітня кожного року, це як другий день народження кожного чоловіка, який був насильно вивезений до Німеччини. Тож вічна пам'ять усім погибшим, вічна пам'ять нашим солдатам-визволителям нашого міста.
Про це не можна забути. Тоді, за підрахунками істориків, у ході воєнних дій на території України загинуло близько 3 мільйонів воїнів. Понад 2 мільйони українців було вивезено для примусової праці до Німеччини під час окупації. На території України було зруйновано понад 700 міст і 28 тисяч сіл. Близько 10 мільйонів людей залишилися без даху над головою. Знищено понад 16 тисяч промислових підприємств. І сьогодні Україна виборює право бути незалежною державою. 978-й день на полі бою проти російського окупанта ми відстоюємо наш суверенітет. Ворог нищить наші міста та села, вбиває мирне населення. Сьогодні, як і 80 років тому, своє життя віддають ті, хто мріяв про мирне небо та світле майбутнє для рідної України.